Сьогодні поговоримо про чеських розробників, які оголосили благодійну акцію на підтримку українського народу. Про Ubisoft, яка тепер частково китайська, але гравці вважають, що все згодом стане ще гірше. Inzoi дійсно вбивця The Sims, чи ще зарано ховати проєкт від Electronic Arts? Штраус Зельник обіцяє, що gta шість вийде вчасно, D L C до Hogwarts Legacy можна вже не чекати, і розповім чому. І який насправді геймер з Ілона Муска. Про це розповіла його власна донька. І це ще, звичайно ж, не все, про що ми з вами поговоримо в цьому вже сто сорок першому випуску ігрових новин. Нагадую, що ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте за підтримку наших захисників, донатьте будь-які гроші на фонди, яким самі довіряєте. Не зупиняйтеся, це надто важливо. І окрім того, що кожна гривня наближає нашу з вами спільну перемогу, ще й зберігає життя нашим незламним титанам. Вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, з вас вподобаєчка, коментар та підписка, а з мене цікаве відео. Мабуть, цікаве. Коротше, поїхали, приємного перегляду. Ubisoft заради вирішення своїх величезних фінансових проблем разом з китайською Tencent офіційно заснували спільну компанію, яка отримала права на ключові франшизи видавця, зокрема Assassin's Creed, Far Cry та Rainbow Six. Тобто витоки від інсайдерів виявилися правдивими про те, що китайці поклали око на французьке видавництво і можуть отримати певні франшизи у своє розпорядження. Це рішення, звичайно, викликало неоднозначну, так би мовити, реакцію в ігровій спільноті та породило чутки про те, що Ubisoft поступово повністю переходить під контроль китайського гіганта. Так от, якщо докладніше, то Ubisoft разом з Tencent створили нову окрему дочірню компанію, яка опікуватиметься розробкою та видавництвом ігор французького видавця на азіатському ринку. Відомо, що Tencent придбала значну частку в цьому підприємстві, що дає їй більше впливу на стратегічні рішення видавництва. У свою чергу Ubisoft пояснює цей крок бажанням зміцнити свої позиції в Азії та уникнути фінансових проблем, які наразі маються. Що це може означати для нас з вами? Наприклад, перше, франшизи під новим управлінням. Assassin's Creed, Far Cry, Rainbow Six та інші проєкти тепер контролюються новою компанією, у якій Tencent має величезний вплив. Це може призвести до зміни у стратегії випуску ігор, їхньому монетизаційному підході та більшої адаптації під азіатський ринок. Фінансова стабільність Ubisoft може переживати не найкращі часи, тож залучення великого інвестора дозволяє уникнути можливих фінансових труднощів і зосередитися на розробці нових проєктів. Але це, звичайно, не точно. Також Tencent може впливати на творчий процес.
Хоча Ubisoft зберігає часткову незалежність, присутність Tencent може докорінно змінити підхід до розробки ігор, наприклад, розширити внутрішньоігровий магазин або взагалі змістити фокус на мобільний ринок. Серед цілої купи негативних реакцій є й ті, хто бачить ситуацію, яка склалася, позитив. Tencent володіє значним фінансовим ресурсом, що може сприяти швидшому розвитку та покращенню якості ігор. Крім того, це може допомогти Ubisoft стабілізуватися після кількох провальних релізів. Якщо вам цікава моя особиста думка з цього приводу, то я не в захваті від того, що ми тепер, купуючи умовного асасинчика, будемо наповнювати бюджет китайських товаришей. Тобто радіти фактично немає чому. Краще б юбіки взагалі закрилися до біса, ніж влаштували таку колаборацію. Невже не можна було знайти іншого донора? Я в це відмовляюся вірити. А взагалі-то кожен з нас для себе має зробити власний висновок. Як ви вже зрозуміли, я зробив. А на цьому етапі для мене тепер що Assassin's Creed, що Rainbow Six, що Black Myth Wukong, вибач господи, одне й те саме лайно. А от розробники з чеської студії Amanita Design рівні чуваки. Деякі з вас можуть знати цих девелоперів за унікальними та атмосферними іграми Machinarium, Samorost та інші. Вони оголосили благодійну акцію на підтримку України. Розробники вирішили передати сто відсотків свого прибутку від продажу своїх ігор у Steam впродовж обмеженого часу на гуманітарну допомогу українцям. За повідомленням Amanita Design, всі кошти, отримані під час весняного розпродажу в Steam, який триватиме до другого квітня, будуть передані до чеської організації People in Need, яка займається підтримкою постраждалих від війни в Україні. Розпродаж стартував у Steam, і гравці можуть придбати такі хіти студії, як Machinarium, Samorost, Botanicula, Creaks та інші з суттєвими знижками, одночасно долучаючись до допомоги. Так, дійсно, ціни на проекти студії, на відміну від великих трипл ей ігор, дуже маленькі. Але ж питання зовсім не в кількості грошей, як ви розумієте. Цей анонс викликав дуже позитивний відгук у геймерської спільноти, особливо серед українських гравців, які подякували студії за підтримку. Водночас болота почали, як завжди, смердіти, і це викликало в них хвилю обурення, а окремі зет-дегенерати навіть закликали на бойкот ігор Amanita Design. Проте розробники не звернули уваги на подібні реакції і продовжують підтримувати Україну. Це вже не перша благодійна ініціатива. Студія неодноразово висловлювала свою позицію щодо війни та надавала фінансову підтримку українським благодійним організаціям. Особисто від себе дякую всім співробітникам та керівникам Amanita Design за підтримку нашого народу в такий скрутний час. А вас, мої любі глядачі, також закликаю залишити позитивний коментар під цим відео.
Inzoi офіційно вийшла в ранній доступ у Steam, миттєво очоливши топ продажів. Гра, яку багато хто називає вбивцею The Sims, вже зібрала доволі позитивні відгуки, хоча й не обійшлося, звичайно ж, без суперечок. Одразу після релізу спільнота почала порівнювати Inzoi з серією The Sims. Ну, звичайно, а з чим же ж іще її порівнювати? З Call of Duty чи що? Так от, багато гравців стверджують, що гра перевершує творіння від Electronic Arts у всіх аспектах, від графіки до можливості кастомізації. Особливий фурор викликала можливість повного контролю над життям персонажів у відкритому світі. Дехто вже назвав inzoi майбутнім жанру симуляторів життя, натякаючи на те, що The Sims поступово втратить свою популярність, якщо розробники терміново не почнуть вносити радикальні зміни у свій проєкт. Ще до релізу навколо гри, виходячи з витоків, розгорівся скандал через можливість наїзду на дітей автомобілем. Розробники вирішили прибрати цю механіку, заявивши, що вона суперечить їхнім моральним принципам. Втім, дехто з гравців розчарований, оскільки бачив у цьому дуже унікальну механіку, яка б могла зробити симулятор більш реалістичним. Кровожерливі у нас якісь геймери. Іди в Doom грай, якщо хочеться крові. Ще однією цікавою новиною став анонс ентузіаста з нікнеймом Tranfancy Morgue, який запевняє, що може створити мультиплеєрний мод для inzoi, який підтримуватиме до тисячі гравців одночасно на одному сервері. На даний момент гра не має офіційного онлайн режиму, тож така модифікація може значно змінити сприйняття гри та залучити ще більшу аудиторію. Попри деякі суперечливі моменти, більшість гравців залишилися задоволеними грою. Відзначають деталізовану графіку, просунуту фізику та величезний потенціал для розвитку. Тепер всі чекають подальших оновлень та повноцінного релізу гри, який ще може принести багато нових сюрпризів. А вам особисто вдалося пограти в inzoi? Поділіться враженнями. Студія Naughty Dog продовжує роботу над своїм амбітним проєктом Intergalactic: The Heretic Prophet. Креативний директор Naughty Dog Ніл Дракман повідомив, що гра навряд чи вийде раніше, ніж в двадцять сьомому році. Але якби ще далеко не було до релізу, команда вже активно тестує її всередині студії. Дракман зазначив, що розробка йде за планом, а сама Intergalactic: The Heretic Prophet справляє неймовірне враження, а представлений у дебютному трейлері контент – це лише верхівка айсберга. Цей проєкт є першою новою інтелектуальною власністю Naughty Dog за довгий час, і він дійсно кардинально відрізняється від попередніх робіт студії, таких як The Last of Us і Uncharted. Хоча деталей про сюжет поки що небагато, відомо, що гра буде науково-фантастичним екшеном з дуже глибоким наративом. Фанати студії поки що не можуть визначитися, чи чекати їм на нову забавку чи ні. Поки що вони перебувають в очікуванні додаткової інформації. Хоча багатьох вже засмутила новина про те, що реліз відбудеться не раніше двадцять сьомого року. Деякі гравці висловлюють побоювання, що розробка може затягнутися ще більше, як це траплялося з попередніми іграми Naughty Dog. Інші ж вважають, що варто чекати, якщо це гарантує високу якість продукту. Очікується, що найближчими місяцями розробники поділяться новими подробицями про проєкт. Поки що залишається лише гадати, якими саме інноваціями здивує Naughty Dog цього разу.
Наразі відомо, що гра розробляється виключно для PlayStation п'ять або навіть для PlayStation шість, хто зна. Геймдиректор Lies of P розкрив нові подробиці про D L C Overture. Він обіцяє значне розширення гри, додаючи нових босів, локацій та десятки годин геймплею. Керманич пояснює, що головною особливістю Lies of P Overture будуть додаткові п'ятнадцять-двадцять годин геймплею, що значно продовжить життя гри. Доповнення принесе нові зони для дослідження, включаючи похмурі руїни та зруйновані заводи. Гравців також чекають нові вороги та боси, кожен з яких матиме унікальний стиль бою і механіки. Самі ж битви стануть ще більш динамічними, змушуючи гравців адаптувати свої тактики і гасити палаючі сраки. Одним з головних нововведень стане розширена система зброї та бойових умінь. Очікується, що гравці отримають нові варіанти кастомізації озброєння, що дозволить ще більше експериментувати зі стилем гри. Доповнення також поглиблює сюжет, розкриваючи нові деталі про світ Lies of P. Гравці отримають більше інформації про походження механізованих ворогів та їхню роль у глобальному конфлікті. Це має додати новий рівень інтриги та мотивації для проходження. Геймери зустріли новини з великим ентузіазмом. Багато хто вже зараз готується зануритися у світ Overture, сподіваючись на ще більш складні випробування та цікаві сюжетні повороти. Lies of P вже стала хітом серед фанатів жанру, а з виходом доповнення вона може ще більше зміцнити свої позиції. Вихід D L C очікується вже влітку поточного року, а розробники обіцяють поділитися новими деталями ближче до релізу. Компанія Warner Brothers офіційно відмовилася від випуску D L C до Hogwarts Legacy. Про це повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Раніше блукали чутки, що Warner Brothers планує розширену версію гри або хоча б сюжетне доповнення. Однак тепер ці плани було виключено з порядку денного компанії. Основною причиною відмови називають бажання компанії зосередитися на розробці нового проєкту в всесвіті Гаррі Поттера. Щоправда, подробиць щодо цієї іграшки поки що немає взагалі ніяких. Hogwarts Legacy стала величезним успіхом для Warner Brothers. Гра продалася накладом понад тридцять чотири мільйони копій станом на зараз. А також вона стала найбільш продаваною грою дві тисячі двадцять третього року. Попри це, розробники вирішили не працювати над доповненням, що викликало неоднозначну реакцію серед фанатів. Гравці сподівалися на D L C з новими локаціями, додатковими сюжетними лініями, міні-іграми тощо. Проте тепер ці надії остаточно розбиті. Дехто навіть припускає, що студія могла б випустити повноцінний сиквел замість розширеного видання гри. Самі автори пояснюють це тим, що видавництво мало бажання продавати доповнення за тридцять баксів, що зобов'язувало девелоперів наповнити доповнення певною кількістю контенту, щоб воно відповідало своїй вартості. Але вдалося нашкребти тільки п'ятнадцять годин додаткового геймплею. А варіант із зниженням ціни на оновлення, я так розумію, ніхто навіть не розглядав. Нічого особистого, шановні геймери, це просто бізнес. І нас цікавлять тільки зелені папірці у ваших гаманцях.
Генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник нещодавно розповів про вихід Grand Theft Auto шість та пояснив, чому Rockstar досі не випустила другий трейлер гри. За його словами, компанія повністю впевнена у встановлених термінах релізу gta шість і гра має вийти в дві тисячі двадцять п'ятому році, як і було анонсовано раніше. Він підкреслив, що Rockstar завжди прагне досконалості у своїх проєктах, тому будь-які матеріали випускатимуться лише тоді, коли вони повністю відповідатимуть очікуванням розробників і гравців. Зельник також пояснив, що вихід другого трейлера відбудеться так само, коли компанія буде готова представити нову інформацію по грі. Він наголосив, що Rockstar Games нікуди не поспішають та дотримуються власного плану маркетингової компанії, яка, за його словами, є завжди унікальною. Гравці з нетерпінням чекають на новий трейлер, адже перший, випущений в грудні двадцять третього року, побив усі рекорди за переглядами. Однак наразі Rockstar не дає жодних натяків на точні дати наступного показу. Попри це, Take-Two запевняє, що процес розробки йде за планом, і фанати можуть бути впевнені в тому, що gta шість вийде в зазначений період. Під час інтерв'ю журналісти запитали Зельника про штучний інтелект, бо зараз це дуже популярний тренд. На що керманич Take-Two відповів, що штучний інтелект ніколи не зможе створити успішну гру, оскільки він не має творчого потенціалу, а його робота заснована на вивченні вже існуючих матеріалів. На його думку, справжні шедеври не можуть народжуватися з алгоритмів, які лише аналізують минулі напрацювання людства, і що великі ігри народжуються з повітря і досить несподівано. А от колишній продюсер Grand Theft Auto Леслі Бензіс, який працював над серією з часів gta три і до самої gta п'ять, готує нову амбітну гру під назвою Mind's Eye. Проєкт створюється студіями Build a Rocket Boy і ай о Partners і вже має заплановану дату виходу. Це десяте червня двадцять п'ятого року. Mind's Eye – це кінематографічний екшен з відкритим світом, що поєднує шпигунські інтриги, високотехнологічні гаджети та динамічні перестрілки. Події гри розгортатимуться в недалекому майбутньому, де великі корпорації контролюють інформацію та технології, а гравці візьмуть на себе роль колишнього солдата Джейкоба Діаса, який має експериментальний військовий імплант, і намагається зруйнувати цю гнилу систему. Гра матиме сильний сюжетний ухил з глибокою історією та розвиненими персонажами. За словами розробників, вона поєднуватиме елементи класичних пригодницьких бойовиків та сучасних екшн-ігор з відкритим світом. Очікується наявність механік стелсу, хакінгу та масштабних автомобільних переслідувань і навіть битв у повітрі. Деякі фанати Grand Theft Auto раді бачити новий проєкт від Бензіса та очікують від нього високої якості. Дехто називає гру потенційним конкурентом gta шість, хоча масштаби обох проєктів навіть порівнювати не варто.
Водночас серед геймерів існують певні побоювання щодо нової студії, адже Build a Rocket Boy ще не випустила жодної гри такого масштабу. Дехто також звертає увагу на необхідність інтеграції mindseye в ігрову платформу Everywhere, що може ускладнити доступність гри. Mindseye виглядає дійсно як перспективний проєкт, який може стати цікавою альтернативою для фанатів кінематографічних екшенів. А от чи зможе гра конкурувати з головними трипл ей проєктами, покаже час. Але те, що Леслі Бензіс має достатньо досвіду для створення захопливого ігрового світу, це зрозуміло і так. Вже незабаром мають відкритися передзамовлення. Девелопери обіцяють всім, хто придбає гру заздалегідь, цікаві внутрішньоігрові бонуси. Український шутер SAND, на жаль, знову перенесли, але тепер на невідомо коли. Шанувальники українського шутера SAND, що поєднує в собі механіки виживання та бойових дій у відкритому світі, знову залишилися без очікуваного релізу. Розробники з львівської студії Гологріф повідомили, що гра мала вийти у ранньому доступі вже найближчим часом, але потребує додаткового часу на доопрацювання. За офіційною заявою, команда розробників вирішила відкласти реліз, аби покращити ігровий процес, виправити технічні проблеми та зробити балансування більш досконалим. І бла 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 бла, яке ми чуємо кожного разу, коли відбувається відкладання релізу. Хоча конкретних нових дат запуску девелопери поки що не оголосили. Попередні трейлери та геймплейні демонстрації викликали значний інтерес серед геймерів, але останнє рішення команди про перенесення викликало змішані реакції серед фанатів. В соціальних мережах користувачі висловлюють як підтримку, так і розчарування. Одні вважають, що додатковий час на розробку піде грі лише на користь, уникаючи можливих технічних проблем на старті. Інші ж побоюються, що затримки можуть свідчити про серйозні труднощі у виробництві та можливий довготривалий процес випуску. Для тих, хто не в курсі, про що йде мова. SAND – це пі ві пі ві і шутер від першої особи, події якого розгортаються у постапокаліптичному всесвіті, де гравці досліджують небезпечні пустелі планети Софія та борються за виживання. Однією з головних особливостей є можливість подорожей на величезних ходячих фортецях, так званих трамплерах, що додає певної унікальності геймплею. Втім, розробники запевняють, що вони віддані своїй роботі та хочуть представити гравцям якісний продукт. Вони пообіцяли ділитися оновленнями та новою інформацією про SAND найближчими місяцями. Ігри Microsoft неочікувано домінують у PlayStation Store. Forza Horizon п'ять та Indiana Jones and the Great Circle очолили чарти. Це стало великим сюрпризом для гравців та аналітиків індустрії. Ексклюзиви Microsoft швидко підкорюють PlayStation Store. Нещодавно оголошені дати релізу Forza Horizon п'ять та Indiana Jones зробили ці іграшки справжніми хітами. До речі, це вже не перший випадок, коли Microsoft випускає свої ігри на конкурентній платформі, але саме цей крок став Вкрай успішним. Популярність Forza Horizon п'ять, яка довгий час залишалася одним з найкращих гоночних симуляторів на Xbox, довела, що аудиторія PlayStation була готова зустріти її з розпростертими обіймами. Indiana Jones and the Great Circle також викликав величезний інтерес, хоча спочатку його вважали ексклюзивом для екосистеми Xbox. Гра, створена студією Machine Games у співпраці з Lucasfilm Games, отримала позитивні відгуки за атмосферу пригод та геймплей, що нагадує класичні екшн ігри. Загалом адекватні геймери зустріли новину позитивно, але серед фанатів Xbox також з'явилися питання щодо майбутньої ексклюзивності. Якщо такі великі проєкти успішно продаються на PlayStation, чи не означає це поступове розмивання унікальності консолі Xbox? Експерти вважають, що Microsoft таким чином зміцнює свої позиції у всій ігровій індустрії, розширюючи доступність своїх проєктів. Це може змінити підхід до ексклюзивності в майбутньому та відкрити нові можливості для геймерів на різних платформах. Чи стане це початком нової ери, коли всі ігри будуть доступні на будь-якій платформі? Невідомо, час покаже. Але вже зараз очевидно, що Microsoft знайшла ефективний спосіб розширити аудиторію для своїх тайтлів. А от що цікаво, зверніть увагу, що сама Sony ніяк не коментує успіх Microsoft на своїй платформі. Чому, на вашу думку? А я нагадаю, що Forza Horizon п'ять має вийти на PlayStation п'ять двадцять дев'ятого квітня, а пригодницький екшен Indiana Jones and the Great Circle сімнадцятого. І завершимо наш випуск чудовою новиною про махрового пиздуна всія ігрової індустрії Ілона Муска. Нещодавно донька Ілона Вівіан Вілсон розповіла, що вона не розуміє, навіщо її батько корчить з себе великого і обізнаного геймера. До речі, Маск дійсно себе неодноразово називав геймером, розповідаючи про свою любов до відеоігор і навіть демонструючи свої досягнення, зокрема в Diablo чотири та Path of Exile два. Проте його донька нещодавно розкрила правду. Насправді Маск не такий вже й затятий гравець, яким себе виставляє. За її словами, батько грає дуже погано, а також не розуміє багатьох базових механік сучасних ігор. Вона зазначила, що Маск часто хвалиться своїми навичками, але його реальні здібності залишають бажати кращого. Він просто пиздець, який жахливий геймер, заявила вона. Вона розповіла також історію про те, коли свого часу батько захоплювався шутером Overwatch. Він в забавці мав лише бронзовий рейтинг і неодноразово просив її з братом з ним грати, щоб він міг піднятися в рангу, бо в нього було недостатньо скіла, щоб грати з рандомними гравцями. Раніше Маск публічно ділився своєю прихильністю до ігор і навіть коментував баланс в цих проєктах, що викликало бурхливу реакцію серед геймерів. Однак тепер ці заяви виглядають доволі сумнівними, враховуючи слова його доньки і останній коментар офіційного аккаунту Assassin's Creed. Виявляється, що насправді йому хтось прокачує його аккаунти, а він потім хизується своїми нібито досягненнями. Максимально мерзенний тип, підбиваючи підсумки, геймер з нього такий самий лайняний, як і людина.
Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватися і коментувати відео, підтримувати наших оборонців будь-якими способами. І, звичайно ж, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!